Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Новий час – період історії, який розпочався з першої подорожі Колумба до Америки, кардинально відрізнявся від середньовіччя. Централізоване державне управління, абсолютизм, зародження капіталізму, поява мануфактур, а згодом фабрик і заводів, утворення світового ринку – лише невеликий перелік ознак нової історії. Однак у ній теж можна виокремити особливий період – своєрідну кульмінацію, бенефіс нового часу. Мова йтиме про довге дев'ятнадцяте століття, яке характеризувалось бурхливим розвитком економіки, науки, техніки та суспільства. Що таке імперіалізм, монополія та емансипація? І чим відрізняється лібералізм від радикалізму? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня. Я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Довге дев'ятнадцяте століття охоплює аж сто двадцять п'ять років. Трохи більше за століття, чи не так? Це одна із причин, чому його називають довгим. Початком або нижньою хронологічною межею довгого століття є тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік, початок Великої Французької революції. Завершенням або верхньою хронологічною межею вважають початок Першої світової війни, тобто тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Крім тривалості, довгим дев'ятнадцяте століття вважається через величезну кількість історичних подій та процесів, що відбулись у цей час. Сам термін «довге дев'ятнадцяте століття» було введено в обіг британським істориком Еріком Гобсбаумом. Європейські та американські науковці зазвичай не виділяють цей період окремо, вивчаючи усе, що відбувалось у проміжку між великими географічними відкриттями та Першою світовою у рамках нової історії. Однак нам у спадок від радянської практики дісталась звичка окремо розділяти ранній новий час та довге дев'ятнадцяте століття. І це має певний сенс. Адже розвиток людства у шістнадцятому столітті радикально відрізнявся від дев'ятнадцятого. З чим же пов'язано виділення довгого століття саме прихильниками комуністичних ідей? З початковою датою довгого століття. Вона припадає, як ми вже знаємо, на Велику Французьку революцію, яку марксисти вважали ключовою подією у розвитку капіталізму. Радянська історична школа, базуючись на ідеях марксизму, розглядала історію людства у контексті непримиренної боротьби пригноблених проти пригноблювачів. Чому ж Велика Французька революція була такою особливою?
Тому, що саме з її початком у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році у Європі починають нищитись так звані старі порядки. Ті феодальні інститути, які були доволі ефективними у часи середньовіччя та подекуди у ранньомодерний час, однак повністю віджили себе на кінець вісімнадцятого століття. Існування привілейованого класу аристократів тепер не виправдовувалось їхньою службою у війську. Важку рицарську кінноту давно заміняла артилерія. Працювати чи мати бізнес аристократам не дозволяв гонор, тож згодом багато давніх аристократичних родин збідніли. Були навіть випадки, коли вони мусили закладати фамільні коштовності у ломбард, аби купити дрова для опалення маєтку. Натомість багатіли ті, хто займався підприємницькою діяльністю – буржуазія. Представники буржуазії мали гроші і статус, однак не мали доступу до влади. Хіба за рідкісними випадками. У Франції король міг надати титул аристократа представнику буржуазії. Таких називали дворянами мантії, і дворяни шпаги, тобто родова аристократія, ставилася до них зневажливо. Власне, на боротьбі протиріч між дворянством та буржуазією, а пізніше між буржуазією і робітниками, і базується історія довгого дев'ятнадцятого століття. Довге століття – доба модернізації, тобто оновлення, осучаснення. Сільське господарство перестає бути основою економіки. Це місце займає промислове виробництво. Тобто відбувалась бурхлива індустріалізація. Технічні засоби витіснили людську працю. Відтепер люди не мали власних засобів виробництва. Вони лише продавали свій час і роботу, працюючи на устаткуванні власника фабрики чи заводу. Таких людей називали робітниками, і вони знаходились у дуже скрутному становищі. Кодексу законів про працю, а також відпусток чи пенсії тоді не існувало. Робочий день був ненормованим, жінки та діти працювали за нормами чоловіків, але платню отримували в рази меншу. Такі умови не задовольняли робітників, тому за першої ліпшої нагоди вони повставали, вимагаючи захисту своїх прав, тобто влаштовували страйки. Більше про розвиток індустріального суспільства ти можеш дізнатись з одноіменного уроку на сайті «Вчися вухами». Створювались профспілки, громадські організації, які відстоювали інтереси робітництва. Питання покращення умов робітників все частіше проникають за стіни державних законодавчих органів. Зрештою, політична боротьба робітників призвела до суттєвого покращення їхнього становища в останній третині дев'ятнадцятого століття. Зокрема, зріс реальний дохід робітників, а робочий день скоротився з чотирнадцяти-шістнадцяти до восьми-дванадцяти годин.
Та й традиційне селянське суспільство теж зазнало неабияких змін. У поміч селянам на заміну дерев'яним ралам прийшли сталеві плуги, кінні жатки та парові молотарки. Замість фільварків з'явились ферми, багатогалузеві сільськогосподарські підприємства, що використовують найману працю. Селяни масово переїжджали до міст у пошуках роботи та поповнювали лави робітників. Тобто індустріалізація породила міграцію населення у пошуках роботи. Це була як сезонна міграція від села до заводу, так і регіональна міграція з сіл до міст. А з середини дев'ятнадцятого століття з'являється міжнародна та міжконтинентальна міграція. Саме у другій половині довгого століття, зокрема українці, за браком вільної землі удома, змушені емігрувати хто за океан, а хто на неозорі степи у глиб Російської імперії. Про міграцію детальніше розповідаємо в уроці «Що спонукало людей мігрувати» на сайті «Вчися вухами». Збільшення кількості та розмірів міст, тобто урбанізація, призвела до перенаселення у містах, нестачі житла, а волоцюги та злидні стали звичною частиною міського простору. Населення Лондону, до прикладу, за дев'ятнадцяте століття виросло у сім з половиною разів, з мільйону до семи з половиною мільйонів осіб. Подеколи спалахували епідемії холери або тифу. Щоб побороти їх, держави мусили розвивати служби охорони здоров'я. Завдяки цьому, а також розвитку науки, саме у дев'ятнадцятому столітті відбувається дивовижне зниження рівня смертності, як загалом, так і дитячої. Та й сам міський простір напрочуд змінюється. З'являються крамниці готового одягу, кав'ярні, трамваї, а у Лондоні навіть метрополітен. Вишукану публіку розважають вистави у театрах або опері. Розвивається рекламна справа. Це видно із газетних повідомлень та театральних афіш. Зрештою, поява електрики, винайдення телеграфу та грамофону, поява фотоапарату та кінематографу роблять життя містян напрочуд цікавим та комфортним. Але не для усіх урбанізація була благом. Вона принесла багато неприємностей жінкам. І якщо у традиційному суспільстві праця жінки визнавалась рівною праці чоловіка, а існування великої сім'ї давало постійну фізичну та емоційну підтримку, то в умовах міського життя жінка залишалась сам на сам з викликами модернізації. Соціально незахищена, жінка не тільки отримувала меншу платню, аніж чоловік, вона практично не мала жодних прав, на відміну від чоловіка.
Тому дев'ятнадцяте століття – це ще й час боротьби жінок за свої права, поява руху за емансипацію, тобто звільнення жінки з-під тотальної чоловічої опіки. Ми теж люди, ми не невидимі, ми не просто окраса родини чоловіка, ми особистості. Ось що намагались донести пані Емансипе. І якщо досягти права на освіту та власність жінкам так-сяк дозволили, то виборчі права? Даруйте, це що, жінка впливатиме на вибори в державі? Жінок, що боролись за виборчі права, називали суфражистками. Перші приклади надання виборчих прав жінкам побачили світ лише у двадцятому столітті, подекуди навіть у другій його половині. Але за цим результатом стояли роки протестів та демонстрацій, проведених відважними жінками. Суфражизм, до речі, започаткував більш широкий суспільний рух за рівноправ'я жінок у всіх сферах – фемінізм. Жваво розвивається торгівля. Формується світова економіка, країни та континенти все більше пов'язані між собою, тобто глобалізовані. Фінансовим центром дев'ятнадцятого століття був Лондон. Уперше людство зіткнулось із кризами перевиробництва, коли товарів вироблялось більше, аніж їх могли купити. Великі європейські та північноамериканські країни стали індустріальними центрами, що виробляли промислові товари. Натомість країни Сходу та Латинської Америки були здебільшого ринками збуту цих товарів та постачальниками сировини. Втім, темпи розвитку індустріальних країн теж доволі відрізнялись. Якщо на початку довгого століття лідирувала Британія, то з середини дев'ятнадцятого століття її впевнено наздоганяють Німеччина, Франція та США. Економічні та політичні кризи призводили до розорення дрібних підприємців та збільшення економічної ваги великих гравців на ринку, що з часом змогли нав'язувати іншим власні правила гри. Так, у кінці дев'ятнадцятого століття виникають монополії – встановлення підприємцем або групою осіб контролю над певною економічною галуззю. Інакшими словами, монополії захоплюють ринок і знищують конкуренцію у якійсь галузі. Першою національною та міжнародною нафтовою монополією, до прикладу, стала американська компанія Standard Oil Джона Рокфеллера. Монополії розвивались здебільшого у вигляді картелей, трестів та синдикатів.
Більше про бізнес того часу можеш дізнатись з уроку «Монополія – це не тільки гра» на сайті «Вчися вухами». Розвитку світової економіки та торгівлі безсумнівно сприяв розвиток транспорту. У дев'ятнадцятому столітті було збудовано Суецький канал, що з'єднує Середземне і Червоне моря і значно скорочує шлях з Європи до Азії. А також Панамський канал. Відтепер не потрібно огинати повністю південноамериканський континент, аби потрапити із Тихого океану у Атлантичний. Європа та Америка вкриваються сіткою залізничних шляхів. У тисяча дев'ятсот третьому році брати Райт презентують світу літак, і людство втілює свою давню мрію літати. Що ж до політичного розвитку, то дев'ятнадцяте століття багатюще і на такі події. Не дивлячись на те, що довге століття розпочалось із революції, усі європейські держави, окрім Франції, залишались монархіями. Однак Франція після тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року ще неодноразово була законодавицею революційної моди, породжуючи ланцюгову реакцію на усьому континенті. Австрійський канцлер Клемент фон Меттерніх казав: «Коли Париж чхає, Європа застуджується». Та що там, цей вірус революції долітав аж за Атлантичний океан, породжуючи, зокрема, перші антиколоніальні рухи у Латинській Америці. Але як від нього не намагались захиститись європейські монархії, дух свободи і демократії все активніше проникав у їхні суспільства. Поступово відбувалось становлення парламентської демократії, загальним виборчим правом, поділом влади на три гілки та громадським рівноправ'ям. Згодом майже усі європейські монархії перетворились на демократичні держави. У парламентах активно проходили дебати між різноманітними політичними партіями. Їх можна об'єднати за напрямками громадсько-політичної думки. Наприклад, прихильники консервативних партій прагнули зберегти домінуючу роль держави і церкви у житті суспільства, не сприймали революцій та радикальних реформ. Партії ліберального напрямку закликали до демократизації суспільства та свободу приватного підприємництва. Ліберали теж не сприймали революцій, вважаючи, що якісних змін у суспільстві можна досягти законним шляхом, за допомогою реформ. Ті ж, кого абсолютно не влаштовувала ідея реформ і які бажали докорінних змін у суспільстві якомога швидше, об'єднувались у радикальні партії.
До радикальних течій можемо віднести анархізм, соціалізм та комунізм. Ці ідеї сповідували широкі, але найбільш пригноблені соціальні верстви, зокрема робітнича біднота, пролетаріат. дев'ятнадцяте століття – це час активної розбудови політичних націй. Деякі народи мали свою державність і обґрунтовували своє право на володіння землями інших. Поневолені народи, як ірландці, серби, поляки чи українці, звичайно ж, шукали докази необхідності розбудови власних держав. Їх шукали у культурі та історії народу, що дало поштовх для розвитку суспільних наук. А партії, які наголошували на необхідності розвитку ідентичності свого народу та відстоювали ідею боротьби за незалежність, називались націоналістичними. Такою була природна відповідь на європейський імперіалізм, тобто політику захоплення нових територій або встановлення економічного контролю над ними, що у дев'ятнадцятому столітті досягла свого апогею. Загалом, після революції у Франції та наполеонівських війн політичне життя Європи часів Довгого століття пережило три добре виражених стадії – реакцію тисяча вісімсот п'ятнадцятий – тисяча вісімсот сорок восьмий роки, реформи тисяча вісімсот сорок восьмий – тисяча вісімсот сімдесят перший роки та суперництво тисяча вісімсот сімдесят перший – тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки. Віденський конгрес, який підсумував зміни на континенті упродовж тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого – тисяча вісімсот п'ятнадцятого років, започаткував нову систему міжнародних відносин – Віденську. Вона діяла аж до кінця так званого Довгого століття, хоча з середини дев'ятнадцятого століття проходила добрячий краш-тест. Віденська система міжнародних відносин характеризувалася європоцентричністю, а основним її принципом була ідея підтримки балансу сил. Тому її ще називають Віденським концертом. Саме у цей час зароджується міжнародне право та формується класична дипломатія. Упродовж існування Віденського концерту остаточно сформувались колоніальні імперії. Колонії порозбирали, навіть манюня Бельгія встигла відкраяти собі шматок Африки. Але всі все одно залишились незадоволеними, особливо коли на початку сімдесятих років на історичній арені з'явились об'єднані держави Німеччина та Італія, які відчували себе обділеними і теж хотіли шматочок колоніального пирога.
Відтоді війна за перерозподіл колоній стала лише питанням часу. Це, до речі, основна причина розв'язання Першої світової війни. В умовах бурхливого економічного та політичного поступу не менш бурхливо розвивалася культура. З'являються національні музичні школи, різні мистецькі та літературні течії. У цей час творять ті, кого прийнято вважати класиками світової літератури. Звичайно, у їхніх творах знаходить відображення і тогочасне важке становище робітників, і боротьба колоній проти метрополій, а у традиційно відсталій Росії навіть тема кріпацтва. Розвиток науки і техніки змушують все більшу кількість людей сумніватись в існуванні Бога. Поширюються атеїстичні ідеї. З секуляризацією суспільного життя церква починає втрачати свій авторитет. І у Першу світову війну людство вривається самовпевненим, войовничим і зневіреним. Але про це слухай у інших уроках на сайті «Вчися вухами». Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.